Любі мої пацієнти, той, хто до мене звертався з проблемною шкірою, я хочу зараз вам всім сказати, що ми з вами завжди поруч. Ви можете до нас звертатися, присилайте свої фотографії, в нас є онлайн-консультація. Для нас зовсім не важливо, де ви зараз знаходитесь. З вас фото і анкета, де ви зможете відповісти на наше запитання, коли почалося захворювання, як воно там триває, було лікування чи ні. І за допомогою онлайн-консультації ми зможемо призначити лікування, бути з вами поруч на протязі всього лікування, тому що я знаю, як працюють косметологи. Дуже часто пацієнти з проблемною шкірою шукають косметологів, які роблять пілінги, мезотерапію, PRP-терапію. Але давайте по-чесному, якщо ви дерматологічний пацієнт, вам естетичні процедури не показані, ви просто втрачаєте гроші і час. Тому, якщо ви дерматологічний пацієнт, вам необхідне медичне, тобто фармацевтичне лікування. Тому, якщо є у вас такі ситуації чи у ваших знайомих, пишіть нам, і ми з радістю вам будемо допомагати.